Доброго дня, мої маленькі паскудки, і ласкаво просимо в паскудні огляди. Шоу, де я дивлюся лайно, щоб тобі не довелося. Ну що, любі, знову ми занурюємося в темну сраку людських страхів. І сьогодні поговоримо про «Чорний телефон». Так-так, той самий фільм, де малий сидить у підвалі, а йому дзвонять мерці. Ні, це не нова акція від Київстару, це черговий подарунок людству від сина самого Стівена Кінга, Джо Гіла. Так, цей тип, схоже, вирішив продовжити справу батька і теж трохи зіпсувати людям сон. Фільм зроблений не просто як ужастик, це скоріше такий психологічний пиздець, який повільно лізе під шкіру. Тут немає тони крові чи відрізаних кінцівок, але є відчуття, що в будь-який момент ти сам опинишся в тому підвалі. Атмосфера така густа, що можна мазати на хліб. І все це ще й в 70-х роках, коли, схоже, ніхто не чув про дверні замки і здоровий глузд. А тепер сідай зручніше, візьми, щоб пожерти, бо попереду нас чекає огляд на один із найбільш дивних, моторошних і водночас крутих фільмів останнього часу. «Чорний телефон». Історія, після якої ти ніколи не візьмеш слухавку, якщо дзвонять із невідомого номера. Фільм починається з доволі стильних титрів, де нам показують, що в цьому місті пропало купа дітей. Далі ми зрозуміємо, що до чого, а поки переносимось до наших героїв.
Ти можеш сьорбати трішки голосніше? Дехто ще не чує тебе у Болдері.
Правильно, блядь, таких як він потрібно пи*** на рівному місці. На початку нічого особливо не відбувається. Головний герой і його сестра йдуть у школу, як ні в чому не бувало. По дорозі вони потрапляють на бійку.
Б'ю тебе, як цвях здихля мексикашка.
Зроби це. Якщо не сциш.
Та йдуть собі спокійно далі в школу. Поки далеко не пішли, назву головних типів, які будуть з нами до самого кінця. Цього кудрявого молокососа звати Лагустін. Я не знаю чому, просто захотів так. Його ж сестру назвемо Ворожка Творожка. Творожок, звісно, підз***ний. Далі, якщо з'являться нові герої, буду їх теж по-своєму називати. Дивимось далі. Відсидівши пару уроків, Лангустін біжить в туалет. І не для того, щоб гарно просратись, а тому, що за ними полюють малі піздюки, які хочуть набити йому їбало. Він ховається, вже готовий отримати пизди, але тут з'являється той чувак з початку фільму, який каже, що зараз настукає всім по їбалу.
Ты мне не попадайся на глаза, я тебе кадык вырву, сука.
Ті відступають, і кудрява головка йде далі, як ні в чому й не бувало. Тим часом ворожку-творожку викликають вчителі на розмову, а там її чекають пара детективів, які починають допитувати, звідки вона знала про чорні кульки на місці зникнення. Тут малу прориває.
Або що? Думаєте, я хапач?
Ні.
Думаєте, я викрила Венса Гопера тієї весни, чи не так? Венс на 2 роки старший. Я бачила, як він бився, і повірте, він надер би сраки вам обом навіть сліпу.
Гвен, без лайки, будь ласка.
У кінці творожка каже, що це все побачила уві сні. Ще один прикол: її сни дуже часто збуваються. Ууу, блядь, містика нахуй. Хочете більше трешу та хаосу? Тоді біжи в наш Telegram-канал. Там будуть приколи, частини відео, які не потрапили на YouTube через цензуру, і всякі дикі штуки, які не можна показувати в основних відео. Не забувай підписуватись на Patreon, на YouTube спонсорство, де тебе чекає ексклюзивний контент, якого ніколи не буде на YouTube. Скоро там з'явиться відео тільки для спонсорів. Тобі буде що дивитись, а іншим навіть не снилось. Можете також скинути пару гривень на карту або банку. Чим більше підтримки, тим більше я буду робити крутого контенту для вас. Твоя допомога показує, що мої відео реально цікаві, і чим більше допомоги, тим більше хаосу, мемів і трешу ти побачиш на моєму каналі. Ранок починається не з кави, а з того, що творожку пиздає батя ремнем. Він у них взагалі якийсь попаяний. До баті на роботу прийшли мусора і почали розпитувати, звідки його донька знала про розслідування. Саме через це він і злиться на неї. Давши прочуханки, баті хтось телефонує, і ми дізнаємося, що той малий індіанчик, який пи*** тіпів, пропав. І це, блядь, діло рук того самого маньяка. Лангустин, звісно, засмучений, що його друга викрали, але не втрачає надії і просить сестру провести обряд, щоб подивитися, що трапилося з Джейкобом. Друже, не роби вигляд, що тобі похуй. Став лайк, натискай дзвіночок і підписуйся, бо інакше твій котик буде злитися на тебе вночі. Ну ви зрозуміли, типу відсилка на сутінки. Індіанчик, Джейкоб, не смішно? Ну ідіть нахуй. Смійтеся далі із свого дізель-шоу. Розклавши набір юного мага, ворожка-творожка щось молиться і лягає спати, в надії, що їй не присниться великий мішка Фредді, який буде драти її батю. На ранок до ворожки приходять детективи і починають допитувати дівчинку. Тим часом Лангустіна доганяють задири. І через те, що Джейкоб відійшов уже в інший світ, його хуячать як ляльку. А здачі він ніякої не дає, бо гімно має лежати на полу і не вякати. Але тут де не візьми з'являється сестра, яка влітає у типів з каменем. І починається люта заруба.
Пішов ти в сраку, рило свиняче!
Просидівши трохи на уроках, розрізавши жабу і понюхавши пеніс, брат і сестра розходяться. По дорозі додому Лангустін помічає дивний чорний автомобіль, з якого вискакує тіп і починає заговорювати малому зуби. А потім. Коли він прийшов до тями, чувак в масці починає накручувати собі бігуді. Потім йому хтось телефонує, і маньяк з***ється, залишаючи Лангустіна наодинці в цьому клятому підвалі. Зробивши генеральну ревізію по всьому підвалу, Лангустін знаходить чорний телефон. Ой, яка, блядь, несподіванка. Піднімає його, а там.
Новониколаевка, міліція. Алло. Да. Скажіть, пожалуйста, скільки годин? 10 годин. А? 10! 9. 10, да.
Нічого не придумавши, малий просто лягає на класний матрас.
Світ матраців попереджає, ортопедичних салатів не існує.
Але нащо спати у салаті, якщо у Світ матраців величезний асортимент, безкоштовна доставка, розстрочка до 10 місяців та неймовірні знижки на матраци, ліжка та спальні аксесуари. Світ матраців. Здоровий сон доступний всім.
Трішки пізніше нас переносить до сестрички, яка дізнається, що брат десь пропав. Сумно, звісно, але що зробиш? Тим часом Лангустін прокидається і знову йде до телефону, який йому здалося, що телефонував. Бере його в руки, а маньяк у дверях каже, що він не працює, тому нехай не в***ться. Сказавши, щоб він не шумів, бо шумоізоляція тут просто за***сь, не які щурки робили. Маньяк звалює. Наш малий починає придумувати якийсь план порятунку. Попригавши як макака біля вікна, відкидає цей варіант. Сідає перепочити, як несподівано починає дзвонити телефон. Вибачаюсь, але мені реально подобається таке робити. Більше я не буду. Знову проходить час, і Лангустін піднімає трубку. Насравши повні штани, він все ж дізнається щось корисне. До нього телефонував чувак, який пропав на початку фільму. Він повідомив, що в іншій кімнаті є прохід, який він копав, але не встиг завершити. Лангустін мусить викопати його і вилізти з іншого боку. План просто охуєнний. Рити яму, носити всю землю в туалет, змивати і так по колу. А що якщо заб'ється і буде ось такий прикол?
Бачу, ви трошки з***ись від Лангустіна, тому розповім, що там твориться з ворожкою-творожкою. Поки вона спала, їй приснився сон, де вона бачила свого брата живого і здорового. Побачивши, які двері були у сні, вона вибігла на вулицю і почала шукати цей дім. Блять, коментарі пишіть, лайки тицяйте, підписки. Обов'язково. А то я завтра прийду і вкраду ваші улюблені пару шкарпеток. Щоб далі не називати маньяка просто маньяк, я придумав йому поганяло. Попущений. Бо рогата дура може тільки народ і приймати. Прокинувшись зранку, до малого приходить рогатий, приносить попоїсти. Каже приємного апетиту і просто звалює. Малий помічає, що він не зачинив за собою двері. Лангустін кидається до них, але тут несподівано дзвонить телефон, і кудрява головка піднімає його. На тому кінці якийсь тіпчик, який розносив пошту, каже, щоб він ні в якому разі не піднімався наверх, бо це пастка. Попущений сидить на горі і чекає, поки малий підніметься, щоб потім ***ти його так, як і всіх інших. Але, блядь, малий виявляється да бо не послухав привида і піднімається нагору. І що він бачить? Полуголий попущений сидить і втикає кудись.
King in the castle, king in the castle.
Пан у палаці.
Have a chair, I have a chair.
Пан у палаці.
Oh, go to this, go to this.
Я маю стілець, маю
King in the castle.
Сказавши ну хуй, Лангустін спускається в підвал і починає хавати те, що йому принесли. День приходить, і в Лангустіна все по колу. Їсть, сре, спить. Тут він відповідає на дзвінок. Поштар говорить, що в стіні захований провід, який допоможе йому вилізти з цього проклятого місця. Діставши все, що потрібно, малий на швидку руку закидує провід на решітку і починає лізти нагору. Трішки здається, але гравітація штука охуєнна, тому загорожа з вікна вилітає як анальна пробка сраки.
Into the mouth. Nice.
Поки Лангустін займається своїми справами, ворожка-творожка приходить до батька і починає розпитувати його про сни. Тут нам розповідають лор родини. І де ділась їхня мать. Виявляється, мама мала такі ж здібності, як і донька, але вона так поїхала кукухою, що наклала на себе руки. Тому батько відчитує малу за такі приколи, бо боїться тієї ж долі для доньки. На вечір батя вирішує покатати доньку по вулиці і шукати дім зі сну. До якогось мужика приходять копи, показують фото Лангустіна, той каже, що не бачив пацана, але запрошує копів всередину, де виявляється, що він сам веде розслідування. Трішки насипає інфи копам, але вони його не ставлять, тому просто покидають його. Камера спускається, і ми бачимо, що в підвалі цього тіпа сидить Лангустін. Тут-ту-ту, ять. Оце копи нагрянули, звісно. Покопавши трішки яму, до кудрявого знову завітав рогатий. Він дав йому трохи їсти і знову залишив двері відчиненими. Малий уже збирався вибігати, як йому знову зателефонували. Вони реально заїбали дзвонити. Скільки ж, блядь, потім потрібно буде платити за ці дзвінки, я не уявляю. Але на цей раз ніхто не відповідає. І малий починає хавати їжу прямо з підлоги. Прокинувшись вночі, кудрявий помічає таку картину.
Хай йому грець.
Отче. Отче.
Ну ти бачив? Бачив?
Лангустін бере телефон, а там йому починають втюхувати, що йому дуже повезло, бо він не грає в цю гру чортіли. Якщо він веде себе нормально, то маньяк нічого не може йому зробити. Привид додає, що попущений заснув на стільці, чекаючи на вихід Лангустіна. У нього є шанс вибратись, але двері закриті замком, який залишився від хлопчикового велосипеда, і привид вирізав код прямо на стіні. Кудрявий кладе телефон і виходить з підвалу. Поклацавши трохи двері, він вгадує замок і вибігає на вулицю. Маньяк чує звуки, прокидається і починає бігти за хлопчаком. Використовує ахуєнний план перехвату, збиваючи Лангустіна машиною. Трішки покричавши, попущений все ж доганяє малого і говорить, що якщо той щас відкриє рот, він випотрошить його прямо посеред вулиці. І йому взагалі пофіг, що це побачать люди. Відкривши очі, до нього знову наярюють. Якийсь чувак каже, що це все, пизда йому, 10 год тюрми. Але в цей час ворожка-творожка бовтається в ванні і бачить сон, показується якийсь дім і адреса. Став лайк, підписку включи і дзвіночок клацни, бо якщо ні, у наступному відео я буду кричати твоє ім'я з екрану. Договорившись з привидом, Лангустін дізнається, що біля параші є дірка в стіні, через яку можна потрапити до комори. Він бере кришку від туалета і починає нею в стіну. Через деякий час стіна розлітається, і він вилазить через неї в холодильник чи щось таке. Але, на жаль, він закритий з іншого боку, тому все було по приколу. Трішки понивши, що нічого не вийшло, до нього знову телефонує привид. На іншій стороні нарешті з'являється його друг Джейкоб і каже, що вихід один. Потрібно битись. Малий мусить напхати землі в слухавку, і коли попущений підійде, ударити його по горбу і втекти. Тут він приступає до виконання плану, ставить пастки і готується до останньої битви. Тим часом ворожка-творожка їде на велосипеді, шукаючи дім зі сну. Привіт, відсилка на воно. Попереду несподівано з'являються померлі діти. Дівчинка падає на землю, вони різко пропадають, але, на щастя, вона впала прямо біля того самого дому, де тримають її брата. Приїхавши додому, знаходить візитівку детективів, телефонує їм і каже, що знає, де брат. Детективи їдуть, а тим часом маньяк закупляється якимись товарами. Брат розуміє, що весь цей час жив у домі з маньяком. Макс відчиняє двері в підвал і бачить Лангустіна, який благально кричить про допомогу. Брат каже, що допоможе, але сокира в голову від попущеного змінює його плани. Тим часом детективи вже на порозі. Саспенс, напруга, жопа болить, коротше, повний фарш. Ну, подивіться самі.
Виздивши зрослого дядьку, як дитину, Лангустін душить його своїми ж руками. Піднімається з підвалу, виходить на вулицю і бачить, що сестра вже чекає на нього. Поліцейські забігають в дім, прийшли суки на все готове. Через деякий час все стало добре. Малий пішов у школу, де його поважають інші, вбивства закінчились, і взагалі понюхайте пеніс. Ніхуя собі. Кінець. Ну що, дорогенькі мої любителі трешу, от і все. Що я можу сказати? Чорний телефон реально мене вразив. І не так, щоб я сидів і плакав, а так, що в деяких моментах я реально ловив себе на думці. А може, то вже дзвонить мій час? Ідея топчик, реалізація ще краще. Хоча давайте чесно, це все не заслуга сценаристів, а Джо Гіла, того самого сина Стівена Кінга, який, мабуть, у дитинстві замість молока пив чорнило і слухав крики демонів. Хотів я, звісно, прочитати його розповідь, але, блін, часу немає. Тому, як кажуть, ідіть ви нахуй, самі читайте. Актори відіграли просто шикарно. Ітан Гоук у ролі психопата – це щось між клоуном, батею, який зірвався з роботи, і демоном із дитячих кошмарів. Напруга ю**та, атмосфера густіша за борщ на другий день. В мене реально кілька разів спина спітніла так, ніби я знову здаю сесію в уніку. Коротше, якщо ви хочете подивитися щось не тупо з кров'ю і кишками, а реально з мізками, психологією і таким легеньким бляха, а що б я робив на його місці, то цей фільм must have. Я можу на всі 100% його радити, але тільки не дивіться вночі, бо потім вам теж буде дзвонити якийсь старий телефон, і там буде не оператор Київстару. А тепер, як завжди, лайк, підписка, дзвіночок, щоб не пропустити наступну дозу трешу. І пам'ятайте, якщо вам дзвонить із невідомого номера, просто не беріть слухавку, бо може, то вже й не мама, а той самий попущений.